Герої на танцях з зірками. Вітаю, друзі! Це ютуб канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. З нами сьогодні олімпійська чемпіонка Ольга Харлан. Маємо честь. Вітаю Олю. І про Дмитра, звичайно, хочеться поговорити.
Привіт.
Я теж хотів би його почути теж в інтерв'ю, якщо буде можливо. Розкажи, будь ласка, ти взагалі очікувала, що Дмитро зробить такий крок? Давайте подивимося невеличкий відеофрагмент.
Ось таким коротким відео Дмитро Дікусар, український танцівник, зірка паркету танців зірками, написав: «Сегодня пополнил ряды. Потанцуем. Я вижу вокруг себя светлых людей с горящими глазами. Учитель географии, водитель комбайна, слесарь, три дэ-дизайнер, дальнобойщик, дед трех внуков. И всех объединяет одна мысль – нужно защищать своих любимых людей. Мы все равны перед Богом. Мы все хотим выгнать непрошенных гостей на три буквы, вы разумеете. Со своей земли и земли наших предков. Никто не хотел войны. Взять в руки автоматы нас вынудили орки, в которых нет ни чести, ни совести, ни человечности. Знаю, что этот пост читают эти нелюди, которые желают нам земли стекловатой. Мы оплатим вам вашей же монетой. Больше мне сказать нечего. С вами все ясно. Но я читаю нашим воинам света ваши комментарии, любимые и миролюбимые украинцы, с поддержкой и благодарностью. Это всех вдохновляет и греет душу. Сейчас мы все братья своей родины, красивой и любимой Украины. И все, что мы хотим вам сказать, это слава Украине. А лично от меня вам традиционный поклон, что держитесь, верите и не сдаетесь. Теперь, а ну-ка, все взяли и вместе улыбнулись», написав так Дмитро Дікусар.
Дмитро Дікусар вступив в лави З С У з самого початку повномасштабного вторгнення. А, чи шокувало тебе це, Оль?
Чесно кажучи, ні, мене це не шокувало, але я почала дуже сильно хвилюватися. Мене не шокувало, тому що а, багато хто пішов, і багато моїх знайомих е, пішли туди, і фехтувальників також, але вони про це не кажуть, я не кажу теж, хто це, але я дуже їми пишаюся.
Мгм.
А, і також я пишаюсь дуже сильно Дімою. А, і коли я побачила, що він там, і я, я не, це мене не шокувало, це було нормально для Діми, і я розумію, він а, чоловік свого слова, і він завжди був чесний, і він а, хоче справедливості завжди. Я його за ці три місяці, за чотири місяці, що ми танцювали разом, ми знаходилися, ну, можна сказати, я не знаю, на не двадцять чотири години в сутки, може двадцять, <laughs> тому що проєкт був дуже тяжкий, і, і ми друг, друг друга дуже сильно знали, то я не я зд-, не, не здивувалася, але почала дуже сильно хвилюватися.
<laughs> Мгм.
І, ем, так, е, з-, н-, інколи, тільки інколи я йому пишу, я знаю, що він дуже зайнятий, там в нього є чим там зайнятися, і він знає, е, і, і я не знаю, чи там є якийсь зв'язок, але я, я це відчуваю, що з ним все гаразд, і все буде гаразд потім.
Мгм.
І що він повернеться, і все буде гаразд.
Мгм.
Але я так, я дуже пишаюся, дуже хочу, щоб він повернувся, е, здоровим, е, і все буде хорошо.
Мгм.
А, тому,
Так. Мгм. Насправді, от Дмитро дуже рідко виходить в ефір, чи дає про себе знати, чи відповідає він тобі і що писав?
ну, знаєте, навіть до війни Діма не сильно був такий активний <laughs> в соцмережах, та він, е, не сильно...
Мгм.
Е, він насправді дуже така скромна людина. Mm-hmm, як це вам так <laughs> кажеться, здається, але а, він мені писав, це було таке, знаєш, як ти, Діма, як в тебе діла, а, як в тебе справи, Хм, пробачте.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, тому і він каже, ме-, мене все гаразд, і мене, мені цього достатньо.
Мгм.
Якщо він мені відповідає, це, це мені вже достатньо. Також він, він мене привітав на день народження, то я не очікувала, очікувала цього, і коли я отримала це повідомлення, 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 <laughs> е, я а, трошки прослізилась, тому що мені дуже було приємно, що навіть в такій атмосфері, що в нього там, е, він пам'ятає про мій день народження, і це, це дуже мене так зігріло, і я йому відповіла і сказала, що я завжди посміхаюсь, коли, а, м, всп-, вспоминаю, при, пригадую, спо-, е, е, я дуже посміхаюсь, коли згадую наші танці.
Мгм. Ну, ні, так. Ну, згадую. Мгм.
Тому так, цей проєкт дав мені дуже світлу людину, яка дуже чемна і дуже, а, хороша.
Мгм.
Я дуже рада, що він з'явився в мене в житті. А, і він дуже крутий друг. Я знаю, що якщо йому потрібна буде моя допомога, чи мені його допомога, він мені це, він мені допоможе.
Так. Ну, слухай, багато чого кажуть навіть про ваші дружні стосунки.
сто процентів.
четвертого вересня в тебе було д-, е, день народження, і він тебе привітав.
Так.
Як круто.
Так. Так.
Дуже приємно. А чи знаєш ти більше, можливо, на якому напрямку Дмитро, чи якась допомога потрібна? Нічого він не каже.
Ні, нічого, нічого не знаю, нічого не каже.
Мгм.
Якщо треба було б, сказав би. А, я так думаю.
Мгм.
А, але так, нічого не каже. І я розумію, що ніхто нічого не каже, і я просто хочу, щоб все буде, щоб все буде
Так. Мгм. Так. Ну, знаєш, отримуємо інформацію лише від генералів і від, е, Валерія Залужного, головнокомандувача.
Так.
Звільнили Херсонщину, а, контрнаступ на півдні продовжується.
Звичайно, також не без, не без наших втрат, але е, ми маємо звільнити свою землю від окупантів, розумієш?
Так, я
І останнє запитання, чи в тебе були якісь знайомі в Росії? А, чи писала ти їм?
Та в мене там купа знайомих.
Угу. Родичі, не знаю, розкажи про це.
Ой, слава Богу, в мене не дуже близькі родичі, з якими я напряму не спілкуюсь, і навряд чи я спілкувалася.
Угу.
Мені здається, що з кількома родичами перестали спілку-, перестали спілку-, спілкуватися, а, десь в чотирнадцятому році вже тоді.
Угу.
Тому ні, з родичів ні, але знайомих багато.
І чи відписували тобі, чи запитували вони тебе, як твої рідні, як ти?
Мгм. Ні.
Угу.
Один, одна людина написала, дві. Дві людини написала мені.
Угу. Угу.
А, тому а, зараз я нічого вже не очікую, вже шість місяців пройшло.
Так.
Перші дні, перші тижні це було дуже так незрозуміло, чому, а, взагалі хтось мовчить mm-hmm.
Угу. Угу.
з тої сторони. Мені здається, кожна, е, кожний українець та українка, вони задавалися цим питанням і просто кричали про допомогу, знаєш, і потім, звісно, пішла вже така злість, ярість, і ти не знаєш, як, як так можна просто жити і не сплять ночами.
Угу. Угу. Так. Угу. Угу. І, так. Як ти ставишся до цієї фрази е, «сильні випробування даються сильним націям»? Або складні випробування?
Ну, мені здається, це про нас. Це вже це про нас за, за всю нашу історію. Ти знаєш, це, це про нас. І зараз ми живемо, е, реально в історичне, історичний час. На жаль, що такий, але ми, ми створюємо історію, і я знаю, що ця історія буде, і ця вся війна закінчиться, і ми будемо з перемогою. Я знаю, що ця історія буде, е, точно з позитивним продовженням. Ось так.
Так, як казав Олександр Усик, Україна – нація заряджених перемагати. Це про нас.
Правда.
І, власне, Ольга також доводить це, ти доводиш на, на змаганнях, на, на різних олімпіадах.
Це правда.
Чи змінилося в тебе якесь усвідомлення? От ти ж, ти ж тебе ж нагороджували на подіумі там різними медалями, звучав гімн України, ти ж представляла нашу країну, досі представляєш, ага, так, так, <laughs> правильно сказати, і будеш представляти ще в майбутньому.
Представляю. Так, так.
Що змінилося в тебе?
Ой, ти знаєш, е, багато чого змінилося. Як е, кожен українець, е, кожна людина нашої країни, е, багато чого змі-, ми, ми, ми дуже сильно змінилися. Я змінилася, я це відчуваю, і люди, хто мій хлопець покаже про те, що я змінилась, і це нормально, тому що те, що зараз відбувається, це дуже важко е, пережити. Тому так як спорт – це про емоції також, що ти повинен їх якось здолати, ці емоції, якісь позитивні чи, чи негатив, негативні. Е, це дуже тяжко, коли їх дуже багато. І тому, коли я шість місяців живу з, е, з тривогою, з якоюсь, е, з нервами, які на пределі, е, тому це дуже важко, коли ти виходиш на змагання і тобі потрібно свій, своє, е, свій стрес опанувати якось.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ти, я стикаюся з проблемами, тому що я не можу це зробити, тому що мені дуже важко стримати сльози, коли я бачу, звісно, відео, там, де наші звільняють, е, З С У звільняє якісь, е, міста, і ти бачиш тих людей, які плачуть, вибігають. І дуже, ну, це тяжко просто, е, на це дивитися спокійно.
Мгм. Мгм.
І тому, кому, коли ти це бачиш, ти включаєшся дуже сильно, а спорт – це про стрес з поча-, самого початку. Тому це дуже важко з цим опануватися.
Так.
І, е, я зараз працюю над цим. Я просто, в мене вже є таке стадія смирення, е, і я просто вже намагаюся з цим жити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я намагаюся.
Я знаю, що також читав, що ти із психологом займаєшся, багато українців теж це роблять. Е, чи легше тобі від, е, занять танців?
Е, звісно, <laughs> легше, мабуть, що на перший день, другий, потім з'являються нові новини, з'являються нові якісь проблеми, і тому це вже таке замкнуте коло, знаєш.
Мгм.
Але так, психолог — це дуже, е, ну, це я раджу.
Мгм.
Якщо ви не знаєте, що робити, як це пережити, якщо ви не знаєте якісь відповіді на, відповіді на якісь питання, йдіть, робіть, йдіть, спілкуйтесь, просіть про допомогу, і вона вам буде, тому що зараз час спілкування, зараз час випльоскувати це все, розумієш?
Мгм. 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 Мгм.
Тому е, я дуже рада, що я працюю з психологом, і що він не спортсмен, це не спортивний, спортивний психолог, але так, я спілкуюся на спортивні теми з, зі своїм психологом, і це дуже цікаво.
Так. Мгм. Так, друзі, нагадую, що якщо вам потрібно проконсультуватися, є безкоштовна також, е, психологічна, е, допомога, е, нуль вісімсот п'ятсот три три п'ять з мобільного або стаціонарного телефону, або один один шість один два три з мобільного.
Так, так.
Тому скористайтеся, е, аби опанувати свої емоції, тому що дійсно інколи це необхідно. А інтерв'ю з Ольгою Харлан продовжиться. Ви побачите унікальні кадри і спогади Олі про Володимира Зеленського, як вона з ним фехтувала навіть одного разу. Дочекайтеся.